Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, що нам готує погода на десяте та одинадцяте квітня по всій країні. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал – це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. На територію України насувається новий циклон, який принесе морози та опади у вигляді мокрого снігу з дощем. Метеорологи попереджують про суттєве погіршення погодних умов у найближчі дні. У четвер, десятого квітня, практично по всій території країни пройдуть опади у вигляді мокрого снігу з дощем. Переважатиме хмарна погода. Без опадів цього дня прогнозується лише в Луганській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях. Там здебільшого утримуватиметься хмарність. Нарешті території очікується сніг. Вітер очікується поривчастим сім-дванадцять метрів на секунду. Денна температура повітря по країні становитиме від плюс одного до плюс п'яти градусів тепла, водночас у південно-східних регіонах буде тепліше – до плюс семи, плюс дев'яти градусів. У нічні години по всій країні спостерігатиметься мороз від мінус одного до мінус трьох градусів. У п'ятницю одинадцятого квітня погода без опадів передбачається виключно для Житомирської, Київської, Чернігівської, Сумської, Черкаської та Вінницької областей. Нарешті території країни ітиме мокрий сніг, подекуди з дощем, і протягом усього дня зберігатиметься похмура погода. Вітер буде шквалистим сім-дванадцять метрів на секунду. Денна температура повітря по країні підвищиться до плюс трьох, плюс п'яти градусів тепла. Тільки у східних областях очікується тепліша погода – до плюс семи, плюс восьми градусів. Вночі по всій країні температура опуститься до мінус одного, мінус трьох градусів морозу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні! А